Єдине, що я ще хотів сказати вам, це те, щоб ви вірили в Ісуса Христа, тому що Він наш Спаситель і наш Бог. Він скоро прийде. І все те, що відбувається зараз, закінчиться. Ми живемо в останній час. Що я ще зрозумів, що, тобто, Бог показав якби мені три покоління. Перше покоління — це мої батьки, друге покоління — це я, а третє — це наші діти. Далі б він нічого мені, якби я зрозумів, що вже більше нічого не буде. Ми сповідуємо наші гріхи Ісусові Христові, Він нас прощає, тому що Він став вже жертвою за наші гріхи. І Він є священником, який заступається за нас перед Богом Отцем. Ми сповідуємо, Він прощає. Він нас освячує і допомагає. Він відповідає на наші молитви, коли ми просимо Його допомогти. Він зцілює, Він визволяє, Він благословляє, Він дає мудрість. Вірячи в Нього, ми маємо вічне життя. Не вірячи, ми не маємо нічого. Найбільший гріх — це не вірити в Нього і за те, що Він для вас зробив, і не приймати Його любов. Це і є найбільший гріх. І за це буде тільки осудження. Неважливо, що ви зробили, неважливо, ким ви є, неважливо, що ви думаєте про себе. Важливо просто вірити, Він вас очистить. Він може все обернути для добра, якщо ви звертаєтесь до Нього. Ми не розуміємо Божі шляхи. Ми можемо довіряти Йому. Ми можемо залишатись вірним Йому, тому що Він завжди вірний, навіть якщо ми не вірні. Він завжди вірний. Зараз у нас є доступ до Нього. Безкоштовний. І я хочу, щоб всі жили. І жили вічним життям також, через Його заслуги, через заслуги Ісуса Христа. Бо ми нічого не можемо, чим ми можемо хвалитись. Хвалитись тільки Його заслугами. Ну і, звісно, добро треба робити. Але я не спасаюсь своїм добром, щоб я не зробив добре. Але я не збираюсь не робити добро. Але вам потрібно зрозуміти, що Він нас любить. Бо Він прийшов померти за грішників, а не за праведників. Ми хворі гріхом, а Він наш доктор. Раніше Він прийшов і його принижували. Але інший раз, коли Він прийде, Він прийде в славі. Ви не думали, чому люди будуть плакати за ним, що вони його пробили і, тобто, жаліти за тим, що вони не вірили в нього? Люди будуть жаліти, а в нас є зараз можливість вірити в нього. Вони не будуть мати, а ми будемо мати. І ми маємо її зараз. І Він любить вас. Так, Він любить вас. Навіть якщо ви не будете його любити і ніколи не будете любити, Він все одно вас любив і ви будете в його серці, так як Він ніхто не любить і не любив. Тому, будь ласка, досліджуйте про його любов. Дуже важливо вірити в нього. Я не хочу вас вести в церкву, але Він мені відкрився. І тому я ділюсь про нього і хочу, щоб ви знали про нього також. Тому що це важливо і це нагально. Це щоденний наш хліб. Наша Пасха — Ісус Христос.